Постамент лицаря на коні заховався біля набережної. Вон внизу вже річка Rhine. Зараз до неї спущуся, подивимось, як вона виглядає. А тут ось і залізна дорога, куди ми приїхали. Спускаємось до набережної. Така невеличка площадка. І хто з велосипедами, теж є отака доріжка. З'їжджати. Вон ще якийсь фонтанчик є, зараз підійдемо. Бачите, зараз буде спортсмен-активіст чавить педалі аж доверху. По цих доріжках. Вон ще видно цей собор. А ось цей, як говориться, дядько на коні. Хто він такий, не зрозуміло, але то якась їхня історія. Он ще якийсь церковушка, соборчик. Ось така от невеличкий фонтанчик, водоймочка.
Ну, це тут куча дітей плаває, типу катаються.
Он, коли тепло, то кажуть, що дітки купаються, льопаються в цій водичці. Ну, а був би моя малеча. Зараз б теж би захотів би поміряти цю водичку. Бо там, де водичка, йому треба бігом міряти ногами глибину. Вон такі порожки. Вон голуби приходять водичку пити, ножки мочити.
Ну, набережну. Чудо.
Ось ще один перехід.
Зараз поїду нижче.
Порожок.
Я це вже нормально там зніму.
Вон тут кафешки понизу. Вон. Ой, а тут теж цікаві переходики. <laughs> Ну, дійсно, що діткам є де побігати між цими всіма. Теж хтось сидів, відпочивав. І піцу лишили, і пляшки лишили. Ось, вже виходимо до Rhine ближче. Ага. Стоять прогулянкові, як не катери, а як їх правильно назвати. Ось. І он є і катери, і є. Що людей багато беруть і роблять подорож по Rhine. О, тут такий міст гарний. Ой. О, така от виходжу до такої от краси. І величезний міст через всю річку. О, такий
Людей.
оглядовий. Ось такий от пірсик, отака течія.
Це на екскурсію.
Але завжди кажуть, що в Rhine купатися не можна, тому що велика течія і дуже багато людей гинуть.
Там ззаді ніхера не видно.
Там он ще один міст, а там подалі ще міст. Дуже гарно. Он
Псина.
дуже гарне місце. Вон щось на будинкові написано 1230 рік. 34-й. Зараз підійдемо трошки ближче. Прайс на огляд на воді. Якого дня, з якої години, яка ціна.
Один кораблик Інспіре, інший Рейн Фантазі. І всі чекають своїх клієнтів на прогулянку.
Ресторан.
Вон потяг по мосту поїхав через всю річку. Але як не дивишся, то течія стрімка на річці. Ось такі от лайнери прогулянкові. І вони прямує он з Köln у Дюссельдорф. А ось із цей. А, це в нас готель 1234 року. Цікаво. Трамвай по мосту їде. Ось таке Дюссельдорфер.
Скільки запасів води там є.
Так, і запаси води, і все скрізь. Ось, а наступний катер прогулянковий Лорелей Köln. Ну, яких тут багато. Що в один бік стоїть, повно їх, що в інший бік. <laughs> Чайки літають близько над водою. Ось, а тут ще якісь сходинки донизу, до води.
А там ще якісь ремонтні роботи йдуть. Зернята не хочуть їсти. Таке відчуття, що вони не знають, як їх лускати. Горобчики теж прилетіли. Голубів їжу видирали.
Оце отакий от, така от красота лишається після вихідних. Отако виходять до річки відпочивати. І отакий ось, не хочеться виражатися, лишають за собою. Я така вздовж всієї набережної. Це капець. Але все рівно гарно.
Ти на що?
Баржа пливе.
Названня.
А, назва баржі Шакіра. Попливла Шакіра, а ми <laughs> теж пливемо зараз по справах.